Добрий вечір всім. У нас уже сьогодні вечеря. З понеділка почалася. Всі котики вже в очікуванні, проголодалися. Бачите, там зараз ще тим не дала, цим уже розклала. Чорненькі вже дала. На, чого ти не їсиш? На. Їж, щас ще й цим дам. І бабушки Алівтіни прийшов, просе їсти. І цим треба дати. Ось сидять сіренькі. Обидві кошечки. Одна, бачите, які вони похожі, но не дуже похожі. Кс-кс-кс. Ксуня, покажись. Бачите, в цієї мордочка більш така замурзана, в тої біліша. Тут Марфа. А де бабушки Алівтіни вже десь. А ось сидить, чекає, бачите, зараз йому тарілочку дамо їсти, треба помити тарілочку. Йди, котик, іди. Вони всі хочуть зразу їм, я ж не можу всім їм разом дати. Он Найда наша. Щас всім видам і йду далі. Дякую всім за підтримку, за допомогу.